Ось, друзі, записалася на 16:30. Хочу на роботу завтра вийти, але не знаю, як буду почуватися. Ну, сьогодні я піду к лікарю обов'язково, щоб вияснити, що в мене за симптоми. Хочу поздавати всі аналізи, щоб знати стан свого здоров'я. Кожен рік і повинна бути так, кожен рік обходити лікарів. У нас тепло на вулиці, але, ну, таке, вітерок такий, прохолодить трошки. Ось пройшлася, не знаю, як я пройшлася. Думаю, що покраще буде мені состояние моє здоров'я. Хоч трошки дихнула свіжого повітря, прогулялась. Зараз прийду додому, що треба приготувати їсти, трохи поубирати. Неважливо, який в мене стан здоров'я, але все одно мені потрібно прибирати і готувати їсти, бо діти прийдуть з школи. Владимировна, моя тьотя, прийде з роботи, то треба щось, щоб було поїсти. Тож так, друзі, ось так. На роботу, звісно, да, я б, якби сьогодні було треба йти, я би не витримала. Тому що, ну, состояние таке, слабкість. Вчора, правда, я не отжималась, не робила гімнастику, не стала напружувати свій організм. Краще, думаю, не треба. Вчора було дуже погано, але все одно я слухала Слово Боже, проповіді Салтаненка. До речі, хочу вам сказати, що Салтаненко дуже хороший пастор. Ось, і він так Слово Боже сильно розповідає, і все пояснює, розжовує нам. Що ще, якщо не зрозуміло, то я питаюся у своїх, у наставника, у свого, чи ще у когось віруючого, хто дуже хорошо розуміє Біблію. І просто бувають такі моменти, що Просто. О, Лунка вибіжала і Вовчик. Та ну забігайте додому, скоріше. Вовчик. Ах ти ж. Бачите, які. Знайшла собі друга Вовчика. Лунка, ось такий песик у нас, бачите, яка краса. Все, чекаємо. У Фейсбуці у мене є аккаунт Луна Антосик називається. Я скину ссылочку. Підписуйтесь на мій аккаунт, підписуйтесь в Фейсбуці. Все, всім пока.